У відображенні його захисних окулярів сальви артилерії і футбольні ворота. Нова айдентика «Український піксель». Два обличчя спорту номер один в Україні. Футбол, що потрапив на війну, квінтесенція цього сезону і зображення на клубному автобусі львівських Карпат. Один з лідерів першої ліги, другого за силою футбольного турніру країни, як і решта 43 українських професійних клуби з трьох ліг, проводить матчі без публіки і відчуває глибокий зв'язок з фронтом. Своїх фанів на передовій Карпати тішать ось такими клубними шевронами, а ще голами. Один з лідерів нижчого дивізіону завзято веде боротьбу за вихід до прем'єр-ліги, а емоції б'ють через край. Футболістам важливо, що за їхньою грою через інтернет слідкують навіть з лінії фронту.
Спілкуємося з нашими ультрас карпатівськими, які на передовій, підтримуємо їх, списуємося, вони вболівають, навіть в окопах сидять і дивляться наші ігри. Є люди навіть, які зараз відновлюються там після поранень, на жаль, і з ними так само на зв'язку.
Слава Україні!
Дерусифікація Ізюма.
Ми розуміємо, що ми перебуваємо на найкращому виїзді в своєму житті.
В нашій 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді, в інших підрозділах також є фанати львівських Карпат, там Верблюд, Колобок, власне, хто там ще?
Таблетка.
Таблетка, та.
Також зустрічаємо, звичайно, фанатів інших клубів. Вони всюди, вони присутні тут на кожному відтинку фронту.
Мільйон сердець, одне биття.
Одне биття. Карпати Львів на все життя.
Карпати Львів на все життя.
У бойових діях з початку російського вторгнення Карпати вже втратили колишнього футболіста першої команди. Захисник з амплуа Артур Гриценко загинув, обороняючи Харків. А ще троє загиблих військових – Віталій Сапило, Олег Мазур та Павло Кириченко – були вихованцями клубної футбольної школи. Відомо також щонайменше про 5 загиблих ультрас, найвідданіших вболівальників команди. У середині літа клуб зі Львова заснував благодійний фонд і збирає кошти на безпілотники, транспорт, медичне обладнання. А на кожний матч команда виходить у новій футболці, спонукаючи збір коштів на потреби армії.
На першому домашньому матчі ми виходили в футболці, на якій було написано «Save the Heroes of Azovstal». В такий спосіб це було якраз 100 днів в полоні захисників Маріуполя. Була, власне, футболка з написом «80 завжди перші». Це була присвята 80-й бригаді, яка воювала якраз на Харківщині. Футболка з білим хрестом і було написано «Херсонська офензива». Це, власне, тоді, коли Збройні сили почали використовувати білі хрести, щоб позначити свої бойові машини. Сьогодні були футболки з написом «Небесна кара». Це ініціативна група хлопців, які виготовляють безпілотники.
Цей матч минув без сирен, але з десяток разів українські команди змушені були йти в укриття через загрозу ракетних ударів.
Йде сирена, ну, мусиш припинити тренування, мусиш припинити матч. Матч триває по 3 години, по 4 години. І матч з Олександрією зіграли 4 години матч. Водночас думати про тактику і про берегти життя насправді є дуже важка компонента для щоденну працю, скажімо так.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів.
Завдяки цій пісні під час блокади заводу «Азовсталь» у Маріуполі про військову Катерину Поліщук з позивним «Пташка» дізналася уся країна. Після обміну з російського полону вона виконує національний гімн під час українського класику – матчу «Динамо Київ» проти «Шахтаря Донецьк».
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Для символічного першого удару по м'ячу запрошують іншого звільненого з полону захисника Маріуполя Михайла Діанова, який разом з Пташкою перебував на Азовсталі. На це українське класико не можуть прийти глядачі, проте в інтернеті клуб продає віртуальні квитки ціною від 10 гривень і так збирає понад 600 тисяч гривень на відновлення стадіону в Ірпені під Києвом, знищеному після російських обстрілів.
Кожен квиток – внесок в нашу перемогу.
Майже одночасно збір коштів на відновлення цієї ж арени оголошує колишня суперзірка «Динамо» та збірної України Андрій Шевченко.
Давай, давай, підходь.
З його допомогою перші 150 тисяч євро пожертвував італійський клуб «Мілан». 13-разовий чемпіон України «Шахтар» грає домашні матчі Єврокубків у Варшаві. З початком війни у лютому команду залишили більшість зірок легіонерів та тренер-італієць, але новий наставник, україномовний хорват Ігор Йовічевич, здійснив сенсацію, коли зайняв третє місце у групі Ліги чемпіонів з групою молодих і переважно недосвідчених українських гравців, які ледь не обіграли мадридський «Реал».
ЗСУ захищає нас і дає нам можливість, щоб ми зіграли сьогоднішній чемпіонат. Це їм дякую. І коли ми граємо в Україні, в УПЛ, і коли граємо за Лігу чемпіонів, ми чітко знали і чітко відчували, за кого граємо. Крім нашої сім'ї, крім наших друзів. Це є за всі ці люди, за ЗСУ, за солдати, які б'ються і дають нам можливість робити те, що найбільше любимо – це футбол.
Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич, Голос Америки зі Львова.